Так, всім привіт. Ну що, третій ультратест. Що я можу сказати? М-м, це сире. Дивіться, ось я намагаюсь прокрутити мишкою. Танки не можу. Треба перемикати. Я граю з комп'ютера. Треба перемикати стрілочками. Ну, це, м'яко кажучи, не дуже зручно. І то подекуди це навіть підвисає. Що це за танк, взагалі не знаю. Він, здається, ще в першому ультратесті давався і зараз, здається, не знаю, що це взагалі за танк. Реально. Щодо боїв. По-перше, переналаштуйте своє керування. У мене був бій, де я за звичкою тапав пробіл на ремонт, <laughs> не було. Змінив налаштування і так далі, все одно. Це все треба переналаштовувати. Так, я вже знімав, буде шортс щодо, як я розумію, буде ребаланс, бо Шкода Т двадцять сім не на восьмому, а на дев'ятому рівні, і вона колекційка. Ну, в принципі, нічого поганого. Я взагалі не бачу сенсу тепер робити колекційні преміальні танки, якщо їх неможливо продати. Ну, серйозно, різниці між оцим і оцим, в плані там дохідності, забій і так далі, вже немає. Це рівноцінні танки. По дохідності, що ось цей, що ось цей, що ось цей і так далі. Різниця буде ось це, тобто це прокачувана, і ось це, із цими. А між цими двома різниці по дохідності в бою не буде. Ну, тобто привілеїв не буде. До того ж, колекційки давно вже перетворили на якийсь аналог преміум танків, але тільки їх можна продати за голду. О, Шерідан ракетний. Чудово. Трансфер хаб. Ну тут те, що я отримую, я просто... О, знову. Це не працює, це треба... М, це навіть не працює. А, ні, якесь перемикання якось працює. А, треба просто тапнути по цьому. Ну, це не дуже зручно.
Ох. Скільки в мене цих? Ну, це таке. Так, до речі, безкоштовно дають два ка золота. два п'ятсот, вибачте, два п'ятсот. Безкоштовно, я просто це не засняв. Взагалі, враження по самій грі непогано. От в бою непогано. Зараз навіть якийсь бій зіграємо. Корявий косий, бо тут не зрозуміло що. Я візьму більш такий. Ну, най буде тигр другий. Поїхали. Матчмейкер знаходить доволі швидко, бо зараз, я, вибачте, подивлюся, так, за, за секундочку. Запис йде, але звук все одно вимикається. Ось вмикнути, щоб звук в грі не вимикався, коли її згортаєш. Ну, для мене, як для людини, яка все ж таки іноді проводить стріми, це корисно. Я це не знайшов налаштування. Ну що, поїхали. Все ще багато ботів. Тому брати звідси реплей я не буду. Я взагалі ось запишу це відео і я грати не буду. Чесно, хлопці, дівчата. Вибачте, ультратест це не для мене. По графіці в мене стоїть продуктивність, в мене чотири гіга відеопам'яті, тобто у мене не така вже продуктивна відеокарта. Хоча, коли я купував комфі, що мені сказали? Це ігровий ноутбук. А тридцять два гіга оперативи, це я вже докинув, тут була з коробки вісім. Однією плашкою, до речі. Так, мене вже хтось засвітив. Так, ка ве чотири. Ось. Ого. Так, а ти гравець чи ти ще бот? Ну, ведеш себе, як я не знаю хто. Ну, я, в принципі, якби вже отак отримав, це, скоріше за все, бот. М-м- Немає лічильнику шкоди, як в звичайному бліці, як ввели зараз. Що дуже-дуже класно. Тихо-тихо встигну. Ні, не встигну цьому. А ось цього може, якщо не отримую пост... А, ми вже два танки втратили. Ну, що... Мінусанув. А, па СТРВХ. У неї слабка БК, це я знаю. Бо якось підірвав її, причому з нуля. А, ну нормально, так, файний постріл. Там картон, я йому, вибачте, більше наніс тараном, ніж... Ну, шанс перемогти. А, у нас є. У нас великий шанс на перемогу. Я панцир, а що ж ти там так кружляєш?
Так, це бот. Бо так, гасити пожежу може тільки бот. А, у них одна везишка, ось вона там. І зараз... А її... А, ні, її кому, як панцир наша. Точніше, як пантер. Ну, дивіться, по боям, в принципі, в принципі, ну, це звичайний бліц. Угу. Може, навіть буде моїм четвертим фрагом. А, ну, звісно, у нас підсвітка, як завжди, на рівні. Та їхать! Ну, ти серйозно? Ну, давай тараном його. Все. Ще який мінус? Ну, тут, в принципі, скільки я набив? Ну, от не зрозуміло щодо шкоди. Так, це у нас що? Нищівний удар. А, шкоду я набив три тисячі. Ну, на восьмому рівні це норм. Ну, як норм? Для більшості це навіть не норм. От подивимося за командним результатом. Ну так, це все боти, в принципі, і тут боти. Як я розумію, всі боти. Ну так. Скоріше за все, всі боти. А ну, подивимось. Ні, оце, скоріше за все, не бот. Це, скоріше за все, гравець. А може і бот. Хто його знає. Тут, чесно, тут поки що не зрозуміло. Ну, в принципі, я скажу, от ви бачили бій. Бій, ну, нормальний. В плані візуалу нічого не підвисало. У мене зараз... Ой, от звичка в мене. Так, налаштування. Е, графіка. В мене стоїть продуктивність і, в принципі, все чудово. Все йде прям чудово. Ну, як мені. Так, підсвічення броні класичне, за замовчуванням, комбіноване, ну, най буде класичне. Стрілка руху вимкнена, класична, альтернативна. Я не знаю, вона взагалі більш корисна для сенсорів. Коли ти граєш з компа, то, в принципі, чи з ноутбука, ну, на П К-версії, вона не потрібна. Образ танка – це камуфляж. Ну, трава в снайперському режимі то зрозуміло. Розмір мінімапи теж зрозуміло. Режим кольорової сліпоти вимкнено. Я не знаю, як він впливає, окрім того, що вороги не червоні, а чи то сині, чи то фіолетові.
Ну, тут за різними в мене взагалі В Л К визнало, що в мене дальтонізм. Далекомір у нас увімкнений, віддалення камери увімкнене. Комусь незручно, мені зручно. Таймер перезаряджання, іконка нашивки, як я казав, немає лічильника, як в старому бліці і в великих танках. Його ще не додали, тому можна їх залишити. Я в бліці вимкнув. Трясіння камери у бою. Най буде. Звук все по максимуму. Закадровий голос. Це в нас мова гри, мова гри українська. Українську локалізацію додали. Тут взагалі зараз ось у нас є англійська, китайська спрощена, німецька, руснява і японська. Ну, звісно, наша ненька українська. Скасувати. Реплеї по замовчуванню сто штук. Най буде. Керування. Єдине, що ось тут я підлаштував під себе. Спорядження один, спорядження два, спорядження три, як я звик. Ось тут поставлю тільки здібність чотири, як і в звичайному бліці. Четверка — це здібність, все інше, ну, мені так зручніше. Комусь може бути по-різному. Так, ну, наче все. Що я можу сказати? Це все поки що сировате. Це не перший ультратест, де неможливо було грати, де інтерфейс був незрозумілий, де були незрозумілі командири, де взагалі нічого не зрозуміло. Зараз, вибачте ще раз. Угу. А, і так далі, і тому подібне. Інтерфейс зрозумілий, сети зрозумілі. По суті, що тут у нас? Ну, Тигр Є сто ВКшка. Треба старі гілки, ось вони. Німецька. Ну, звісно, ось тут, я не знаю, як тут. А, треба все ж таки. Ну, це, скоріш за все, або баг, або недопрацювання. Я все ж таки скидаюсь на те, що це баг. Можливо, я зараз перезайду і все буде чудово. Але таке можливо, що не рухається, немає прокрутки. А, дрібнота. От, ось її вивели. У мене таке П Ц. В принципі, можна, можна відкрити все, що завгодно. Чину, П Ц два. Ну, це якщо хтось любить копирсатися в піску. Я, в принципі, ну, на стрімах у мене я додав Я, до речі, вибачаюсь, у мене тут ремонт. Якщо назву звук і так не дуже, але, скоріш за все, буде чути, як робить ремонт. Так ось, я додав в колесо фортуни, що десять перемог на піску. І в мене, ой, вибачте, ось бачите, ще не дуже орієнтуюся в керуванні. Треба натиснути Escape. Все, тут треба прогортати. Ось у мене є пісок. Це вже вважається не пісок, да, не що там, вінтаж. Оце я, я чесно, я не знаю, що це таке, але його дають. Він був в першому ультратесті, в другому ультратесті, ну і в третьому теж. Звичайний типу прокачуваний. Най буде. Танк зайвим не буде. Ще раз вибачте за... А! Грізлі підняли на п'ятий рівень. Угу, непогано. Ну, ребаланс, ребаланс є. Грізлі на п'ятому. Е, СТРВ, ой, не СТРВшка, господи, Шкода на дев'ятому. Не знаю, вона мені, в принципі, і на восьмому не дуже заходила. Але, можливо, її якось поліпшили, я не дивився характеристики. Так. Ну, Проджето я його прокачую до Рі... Ріника. Так, поліпшити, що тут? Угу. Тобто можна ось так. А, ну тут. А, ще, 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 ще. Обладнання. Воно скидається на дефолт. Тобто, якщо ви любите іншу конфігурацію, як я, наприклад, ну тут у нас барабан, тут нема сенсу до тривалості ставити, бо тривалість це більше підходить для адреналіну. Я ставлю двигун з турбонаддувом, захисний комплекс, бронебійні снаряди, інше залишаю так. Бо, в принципі, броня, вона завжди не буває зайвою. Це лише на ел те. На, ну, там, де броні немає, там її немає сенсу піднімати. А де вона більш-менш є, а у тяжа вона більш-менш є, хоча Проджето і броня. Будемо відвертими.
Ні, він, до речі, танкує. Танкує. Так ось, е- сама гра. Сама гра краще. Ну, ще раз, в мене навіть не гріється ноут. Я вам кажу. Я ось зараз підніс руки до видуву, ледь-ледь теплий. Тобто, ось ця конфігурація, де у нас графіка, продуктивність, вона працює. Звісно, якщо у вас девайс гріється, грайтеся з налаштуванням. Я гратися не буду. Мене це все влаштовує. Все. По боях. Поки що я зіграв там чотири бої. Все чудово. Ну, це звичайний бліц. Дещо відрізняється, але здебільшого це звичайний бліц, просто трошки оновлений. Трошки оновлений інтерфейс, трошки оновлений ангар. Сказати, що відрізняється він кардинально як перший ультратест, звісно, ні. Це, це наближений до нашого з вами бліца. Немає командирів, немає... Ну, сети є, звісно. Ви можете ось сети розблоковувати і так далі. Все одно прив'язка йде до сетів в прокачуванні, це зрозуміло. Але і класичне, класичне дерево прокачування, воно є. А, це в нас е- сет типу, я навіть не знаю, як це. Ну, це не збірна нація, хто це у нас? Це у нас хто? Це у нас вінтаж. Це збірна. Угу. Ну. Ой. Можна безкоштовно, до речі, отримати попередній танк. Непогано. Так, а тут в нас склад. Жетон тест-драйву. Кого в тебе нема. На обмежену кількість. Ну, тут ще треба поковирятися. А, це всі. А, тепер ресурси. Дещо не перекладено. Ну, це нормально. Я вам скажу відверто, це нормально, що на тестовому клієнті не все локалізовано. Це норма. До цього немає сенсу, як то кажуть, чіплятися. Бустери. Ну, тут о, можна об'єднати.
Неможливо використати. Угу. Десь щось є. Танки. Ну, це наші. Частина сертифікату Тайгер. У нього, до речі, щось так дійсно. А це ще. Т п'ятдесят вісім, ей ем ікс, Мардер. Мардер два. Тихо. Підтвердить купівлю за сто. Ні, не хочу. Це ще. Д В два не раджу. У нього ка де дуже довге. ел те пе взагалі не знаю, що воно таке. Ось скільки я маю заплатити? одинадцять тисяч. ка пе зе Project. А, це продані. Так, чи в Т Н М К шість. Це м, не можна ж буде відновлювати. Не можна буде відновлювати техніку, продавати, відновлювати. І нам, нам, нам дають, що ми можемо всю техніку, яку ми продали, відновити. Ну, я продавав, продавав це ж твін в мене, зайшов з твіна. Ось, ось чому. Є сімдесят, Destiny, ка пе зе сімдесят, ну, десятого рівня. Його, до речі, треба буде викупити ще на основі, бо зараз не, а, це бракує. Скасувати. <laughs> Я думаю, всього за шість копійками. Ні. Ну, в принципі, о. А СТРВ буде, е... а все одно відновлювання за голд. СТРВ у нас буде не колекційкою, а преміум. Як вони це роблять? Як вони переносять... Е... Вибачте, завис. Як вони переносять преміум до колекційок і колекційок до преміум, я не зрозумів. От чесно. Поясніть мені, між ними різниці немає. Ой, йо-моє. Забрати, забрати, забрати. А, анімація. Ну, анімація це прикольно.
Угу. А скіпати її можна, так? Можна скіпати? Так, можна і скіпати. Так. Забрати. І тут... Мало. Що я отримав? Оце що? Слова сітка містить випадковий стиль. Так, для танків Пантер. Ну... Ні, Пантера класний танк для сьомого рівня. Це... Але... Але... Добре. З цим потім розберемося. А, що тут у нас? <laughs> А, ну, добре. Добре. Так, тут у нас сповіщення. Тут у нас криниця. Контейнер титан. Ну, пред... придбати. І... А, відкривається. Зіллємо трошки золотишка. Талісман, бустер срібла, бустер перезаряджання, бустер бойового досвіду. А, бустери виглядають як банки з напоями. Типу енергетики. Слухайте, ну це клас. Ну, це файно. Це не просто так, якась, якийсь папірець. Це файно. Ну, що я можу сказати? Гра розвивається, це круто. Серйозно. Це файно. Але... А, може зараз відкриється? Ні. Огляд. Усі танки. Ой-ой. Ні, оце зручно. Якби ще зробила як у wot два крапка нуль, що можна створювати свої сети, там свої списки, це було б класно. Реально, це було б класно. Бо мені, наприклад, зручніше створити декілька списків для того, щоб проводити той же стрім. Я його не так часто проводжу, але все одно. Це було б зручніше. Я перемкнувся і все, і немає проблем.
Так, це я внизу дивилася. А так, в принципі, ще раз. Гра розвивається. Це все ще тест, це не готовий результат, не готова гра, це тест. Коли він вийде, невідомо, і коли він замінить наш звичний бліц, теж невідомо. Але він вже більш-менш оптимізований, він вже більш-менш зрозумілий, більш-менш звичний. Ну, до іншого розташування клавіш, до трошки зміненого інтерфейсу, до мінімуму пропозицій, реклами і так далі. Я не знаю, як буде на інших платформах, бо тест проходиться в Steam, проходить, а я граю з не з Steam, а Wargaming Game Center, і я грав з Microsoft Store клієнта. Що я можу сказати? Це, по суті, от в плані реклами і в плані пропозицій це різні клієнти. Там, де Wargaming Game Center, там взагалі по мінімуму. Microsoft Store, чесно, там можна з глузду з'їхати, там це все заліплено якимись пропозиціями і так далі. Тому, якщо інтерфейс буде такий же чистий, а він, по суті, зараз дуже чистий, немає отут нічого зайвого, тут по мінімуму, тут і так далі. Вибір боїв теж, вибачте, в тренування зліз, о, по мінімуму, автовибір. Ох ти ж, можна ще так вибирати. По пінгу. Ну, це круто, це круто. Тому що я кажу, якщо буде саме так, ну, приблизно хоча б так, це буде чудово. Реально. Поки що мені все подобається. Чи буду грати на тесті? Не знаю. Поки що не знаю, чи дограю я оці от, скільки там треба. Ох ти ще маю. Оці та й тридцять боїв, може зіграю все ж таки їх. Але більше ні, не буду. Забрати. Більше навряд чи буду. Дещо мені не подобаються маленькі якісь баги або недоопрацювання, але це все таке, я ж кажу, у порівнянні з першою концепцією, це взагалі чудово. А. Працює, Б. Знайомо. Ну, Все, все чудово. Так, дякую за перегляд. Сподіваюсь, було цікаво. Взагалі, я записував це відео без жодного сценарію, тому вибачаюсь за те, що я наговорив. Я, я розумію, з мене ще той оратор. Дякую всім за перегляд. Щасти!